Сімку, олди на місці. Куколди теж. Кластер. Погано. О, ти вже з комплектом. Як приємно. Ти хтось був? Це в мене в очах вже. Мабуть, в очах. Так, на криші у нас є. Дурочка якась стрибнула кудись. Давай, блядь, домой. Добили. Допомогти потрібно. Чо ти друга моего обираєш? По роже дам і улітаєш. Так, 7К. Давай, у цьому домі потрібно пошукати Маніса, і вже забрав хтось. Кого хто? Що, пройдемо? Чуки. Бабки, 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 видавайте. Полетіла. Ай-яй. Зря поліз туди, чувак. Оце бункер. На кого? На нас. Блять, ну я не встиг просто втикнути це в себе, блять. Чувак, поживи, поживи, хочеться всіх рознести. Нормальна команда, можемо всіх вбити. Поживіть. Блін, please, поживи, поживи, поживи. 3, 2, 1, давай, давай, хорош. Оп. Ебать. Я як на спідхакі, блядь, побіг. Ох, хорошо. Ох, хорошо. Ой-ой-ой. Потрібно бігти.
Five squads still operational in the AO.
Єбать, сука! Важко.
Get a UAV on grid.
Ай-яй-яй, я жив як міг. Пальк. І в водичку мене. Що, чувачок, важко було, да, стріляти? Не пощастило, просто 4 людини мене прям душили-душили, сучки. Давайте, ну хоча б відволік, можливо, наші візьмуть. А, наш вон, на комплекті вже нормально. Поїхали. Спокійний. Але його хтось ще душить. Сука. Ну тільки не кажіть, що мене жити потрібно. Блять. Ай-яй, пожив. Нормально. А це, до речі, оці прийшли, які мене тоді задушили. Так. Що виходить? А що не виходить? Там один склад. Там що, починати заново? Так, срочна розпродажа, можна буде накопити гроші. Давай накопимо. Там повинні були вже всі ящики відновитися, до речі. А ну. Може, знайдемо гроші? До побачення. Та, блять, заїб... НТ, НТ. Хорош, НТ, хлопці. Так. То, до мене хтось стрибає. Не можу влучити. Давай, термінатор. Та я, блять, не можу вбити такого, сука, чувака. Ай! Щось я не поняв, що це взагалі було. Він, типу, тролів чи що? А чого ж не допомогти ти? Давай.
Молодець. Одразу. Блять, ну. Гон. Сквадік. Давайте. Хлопці, в наступне лобі, дякую за гру. Так, щось мої чувачки якісь потеряні, як йожики. Так, 12800. Блять, забрали мої косарі. Це оцей, який бігав, він забрав все. Козел. Що, погнав на магазин. Больно? Взагалі-то. Де друг? Друг зліва.
Your squad mates redeployed. Well done.
Та єбать, та пулі нахуй! Якого, сука, його не... Йобана консоль, да щоб в тебе хуй відсох, сука! Ну клас. Що, хочеш його зазоніти? А, там двоє. Я тоді точно не. Ау, син шлюхи, ти тут? Зараз я обов'язково знайду, чим його прихуярити, але... Ну точно не тим, що в мене зараз є. А де мій лут? Кого біса? Де мій ган? Ах ти проститутка консольна, забрав його в мене. О, точно ж не далі був.
Recon flyover.
Лежать, сучка.
For danger zones.
Із такої хуйні тебе, блядь, бив.
Drones in the AO.
Самоліт розвідки.
Hostile UAV overhead. Enemy UAV is online.
Долбоёб, до свидания.
Squad mates back on station. Good work. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Got enemy spy drones tracking us. Let's find them. Couple of contracts out there have increased.
Долбоёб.
Cash out. Some of your squad is outside the safe zone.
Ладно.
Still operational in the area.
Так, тут можна купити 15к, 15к, спеціаліст, 15к, 15, 15, 15. Срочно знайти гроші, срочно знайти гроші. Срочно, срочно, срочно. Спеціаліст. Дай гроші. Ой, блядь, супер. Давай. Ой, не вистачає! Де гроші взяти ще?
Into the area. Watch the skies.
Так, а спеціаліст? Sorry. Так, поїхали. Я не знаю, куди треба бігти. Стить. Не пікнув. Грустно.
Enemy dropping into the AR. Your squad mate is redeployed. Well done. Destroyed. Hell of a job.
Мгм. Як тут вижити, блядь? Стільки всіх. Хтось зверху. Он, он, он. О, він його вбив. Хорош. Нічого не скажеш.
Leave no one behind. Left in the war zone. Stay alert.
Хорош.
Got four remaining.
Nice. Бля, всіх роз'їбала. Так, а куди вони стрибнуть? Це питання. Куди бігти? Рятувати свого хлопця. Бля, та що ж таке? А, це перемога? Це на цю зону перемога? Бля, сюда! Я навіть не почув таку перемогу. Все, вот і все. Сучечка. Ой, красота, ой, красота. А скільки кілів? Дай кіли подивитися, дай кіли. А, 8 кілів з цього. А, о, мой персонаж там не стоїть. Тут?